Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачну страву гнізда і хочу з вами поділитися рецептом. Для цього мені потрібен фарш. Тут в мене свиноговяжий фарш. Я додала сюди цибульку одну невеличку і хлібчик, одне яєчко. Зараз я додам сюди ще перцю чорного, солі за смаком. Приправу до м'яса. Ось так. І це все гарненько треба перемішати до однорідної маси. Фарш я перемішала. Зараз фарш відставляю у стороночку і буду кришити мілесенько наші грибочки, цибульку і морквинку натру на терточці. Сковорідку я вже включила, поставила на вогонь. На суху сковородку я висипаю грибочки. Друзі, будемо тушкувати до тих пір, поки вся ось ця рідина з грибочків не випарується. А потім додамо цибульку і морковочку. Друзі, вже лишня волога випарувалась, і тому я зараз додам сюди зовсім трішечки олійки. Ось так, небагато. І додам сразу же сюди цибульку і морковочку. Пройшло у мене вже кілька хвилинок, хвилинки 3-4, як тушиться цибулька, морковка. Зараз я додам перчик, підсолю за смаком. Ось так.
Отак, 2 ложки сметанки я додала ще. І все гарнесенько перемішуємо і вимикаємо. Я додала ще трошки сиру фарш до грибочків. І все тако добренько перемішаємо. І будемо начиняти. Далі нам потрібна буде формочка для випікання. Я застелила пергаментним папіром. І будемо беремо фарш. Ось стільки, приблизно грамів 100. І робимо ось такі кульки. Ось такі. Я вже почала робити наші гніздечка. Ось так стаканчиком надавлюємо. І виходить ось такі гніздечка. Гніздечка вже готові. Зараз я буду їх начиняти. Ось так. Посиплю трошечки ось так сиром. Включаємо духовку на 180 градусів. Будемо випікати хвилин 15-20. Кожна орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось така красота в нас вийшла. Відправляємо в духовочку. Гніздечка мої вже готові. В духовці вони у мене були рівно 25 хвилин 180 градусів. Кожна орієнтуйтесь по своїй духовці. Подивіться, які вони в мене гарненькі получилися. Я зараз розріжу і покажу вам серединки. Дуже смачно пахне, неймовірний запах стоїть на кухні. Соковита, подивіться, яка соковиті гніздечка у нас получилися. Тому, друзі, готуйте та смакуйте. Ці гніздечка можна готувати з будь-якого фаршу, який ви любите. Тому всім смачного і до зустрічі!